Російські війська обстрілюють нашу державу, використовуючи снаряди із флешетами. Йдеться про боєприпаси, які містять маленькі гострі стріли. Вони розраховані на максимальне ураження саме людей. Голки можуть завдавати важкі поранення і навіть вбивати. Снарядами з флешетами напередодні атакували Нікопольський район. Обстріляли населений пункт Марганецької громади зі ствольної артилерії. Чимало снарядів потрапили в навчальний заклад, який отримав суттєві руйнування, але люди не постраждали. І за тиждень українські військові ліквідували іще понад сім з половиною тисяч російських солдатів та знищили понад тисячу триста одиниць ворожої техніки. Про це повідомив командувач сухопутних військ Зе Ес У Олександр Павлюк. Також наші хлопці та дівчата демілітаризували шістдесят танків, сто п'ятдесят дві бойові бронемашини, понад триста артсистем, дві ер ес зе ве, один літак та шість засобів пе пе о, а також майже триста бе пе ел а і п'ятдесят одиниць спецтехніки ворога.